Допомогти військовослужбовцям, які повернулися додому, соціалізуватися і адаптуватися до життя в тилу. На брифінгу у міськраді озвучили створення міської спілки ветеранів «Східний фронт». Спілчани мають намір допомогти захисникам не лише у фізичному, а й психологічному плані, адже лише 30% ветеранів у перший рік після повернення до мирного життя знаходять себе у соціумі.
Ми ведемо перемовини з деякими навчальними закладами, які зможуть прийняти цих же ветеранів, хлопців і дівчат, які повернулися на навчання, психологів, військових психологів, прикладних психологів, бо тут буде вже діяти принцип свій до свого. Тобто хлопці, які прийшли з війни, вони легше звернуться до військового психолога, до психолога, який розуміє ці проблеми, з якими вони стикалися на фронті, і вони зможуть говорити, як рівні.
У планах Східного фронту спорудження так званого будинку ветерана. Відтак фронтовики матимуть змогу збиратися серед своїх, спілкуватися, допомагати одне одному у вирішенні нагальних питань. І все це, кажуть військовослужбовці, дуже важливо, адже задля психологічної адаптації колишніх бійців треба виводити в люди, аби вони не замикалися на своїх переживаннях. Така ідея має право на життя, наголошує ветеран російсько-української війни Петро Шкутяк. Він з перших днів Великої війни пішов добровольцем, отже добре усвідомлює, з якими проблемами стикаються бійці у тилу.
Дуже важко, особливо тим молодим хлопцям, які ще не мали там умовно великого досвіду, життєвого досвіду, які, можливо, перший раз потрапили на війну, яка триває 9 років. А для них це будуть величезні зміни особисті, і їм прожити це все, адаптуватись буде дуже важко. Тому потрібна буде допомога, підтримка, тобто комунікація, тобто пояснювати, які зміни відбулися, щоб в них цей процес проходив якось більш гармонійно.
Фізична, психологічна і медична реабілітація, пошук роботи – все це, кажуть ініціатори створення Східного фронту, буде підпорядковано пристосуванню до тилового життя. Бо зараз тих, хто має зранене душу і тіло, поміж нас чимало, і зцілити їх – завдання номер один. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.